Розпакуємо разом пакуночок з сайту Jolse. Перше, що я замовила, це маски GM Solution з календулою в пакуночку 10 штук. Коштували вони 10 доларів. Наступне це крем під очі від бренду OOTD за 5 доларів. Також новий для мене бренд Mommy Care. Я замовила іншу сироватку помаранчеву з PDRN. Ця сироватка пішла безкоштовно. Наступна сироватка від GM Solution заспокійлива, також 10 доларів. Далі косметичний бренд Milk Touch. Я замовила, називається Lip Tattoo. Це такий блиск для губ, який наноситься як тату, знімається плівкою та залишає колір на губах. Він коштував 10 доларів. Цей крем від Mommy's Care безкоштовний. Ось ця сироватка з PDRN, яку я замовила, коштувала на 15 доларів, та два попередні засоби були безкоштовні. Дуже популярні рум'яна, які також безкоштовні. Наступний тонер від VT Cosmetics з спікулами. Дуже цікава новинка, дуже хочу потестити. Наостанок купа пробничків, як завжди. Там і матуючі серветки, і маски для обличчя, і різні-різні пробнички. Я робила велике замовлення, тож мені сайт Jolse відправив двома пакуночками. Це перший.